Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять перше серпня, сьогодні день святого апостола Тадея. Ще сьогодні шанують святу мученицю Вассу. І така приказка була нашого українського народу саме на цей день. Казали так: на Тадея селянин не журився, в хаті хлібець завівся. Це, в принципі, символізувало, ми розуміємо, те, що вже врожай зібрано і є що поїсти нарешті. Нарешті, після довгого року очікування цього врожаю. Наші предки використовували цей день для початку збору льону на полях, адже ця рослина була основною сировиною для виробництва тканин, з яких шили одяг, скатертини, рушники, постільну білизну та, звісно, робили вишиванки. Збір льону мав особливе значення, і виконувати цю роботу потрібно було в гарному настрої, уникаючи лайки, бо вважалося, що позитивний настрій впливає на якість льону. Також двадцять першого серпня традиційно збирали врожай яблук і готували яблучну консервацію на зиму. Збір яблук розпочинався з самого ранку, щоб фрукти не встигли нагрітися під сонцем і зберегли максимальну користь завдяки ранковій росі. Вважалося, що в цей день для міцного здоров'я обов'язково потрібно з'їсти домашнє яблучко. Воно символізуватиме добробут та силу. Таким чином, поєднання релігійних традицій та народних звичаїв утворює унікальний колорит свята, що й досі має особливе значення в культурі та історії України. двадцять перше серпня є днем, коли особливо слід бути обережним в своїх діях та рішеннях. Варто утримуватися від слухання чужих порад. Кажуть, що вони можуть принести більше неприємностей, ніж користі. Живіть своїм розумом сьогодні. В такі дні краще довіряти власній інтуїції, яка може підказати правильний напрямок вирішення проблеми. Цей день вважається невдалим для походів в гості або прийому гостей. Вважається, що візити можуть створити небажані ситуації або навіть викликати конфлікти. Особливо слід бути уважними у фінансових питаннях. Сьогодні не можна здійснювати необдумані покупки чи витрачати гроші під впливом емоцій. Недбале ставлення до фінансів в цей день веде до проблем, які вплинуть на бюджет у майбутньому. І боронь вас, Боже, сьогодні підіймати із землі якісь предмети, які ви знайдете на вулиці. Ну, взагалі це погана прикмета, а сьогодні це може бути особливо небезпечним. Кажуть, що можна так підчепити чиюсь погану енергію. Відьми дуже активні, вони заговорюють речі, розкидають їх особливо на перехрестях, на дорогах. Не підіймайте, навіть якщо річ коштовна, особливо якщо річ коштовна. Особливо, наприклад, якщо річ золота, не треба брати її до рук. Цього відео, шановні глядачі, ви ще більше дізнаєтеся цікавинок про цей день, про двадцять перше серпня за народним календарем. Я ще розкажу, що цей день означає за церковним календарем. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, а ще розповім, що сьогодні не можна робити. Про цей день дуже багато згадок в старовинних джерелах, і це дуже цікаво. Давайте разом в цьому розбиратися, тому додивіться обов'язково відео до самого-самого кінця, це дуже важливо. А ще важливо, щоб ви написали довгий-довгий коментар під цим відео і поставили лайку, вподобайку. Це буде дуже корисно для просування цього відео, таким чином ще більше українців Дізнаються про наші українські традиції, справжні, а не ті, що у нас з'явилися внаслідок довготривалого зросійщення нашої території, на жаль. Я дякую Господові Богові і всім захисникам, які наразі боронять нашу рідну неньку Україну. Слава Україні! І я починаю. Тож, Православна Церква сьогодні шанує апостола Тадея, також відомого як Юда Тадей або Левій. Він був одним із дванадцяти апостолів Ісуса Христа. Його не слід плутати з Юдою Іскаріотом, який зрадив Ісуса. Тадей народився приблизно в десятому році нашої ери на території сучасного Ізраїлю. Він був сином Клеопи. Він згадується в Євангеліях від Луки та Іоанна, а також у діяннях апостолів. В Євангелії від Іоанна він задає Ісусу питання під час Тайної вечері. Згідно з християнською традицією, Тадей проповідував в Палестині, Аравії, Сирії, Месопотамії, Персії та Вірменії. Він помер мученицькою смертю в Арменії між сороковим та шістдесят дев'ятим роками. Його мощі зберігаються в різних місцях, включаючи Ватикан та Кьольн. А от свята мучениця Васа, яку так само сьогодні шанують, та її сини Феогній, Агапій і Піст жили на початку четвертого століття в місті Едесі Македонській за царювання імператора Максиміана. Вони стали прикладом героїчної віри та терпіння під час релігійних переслідувань. Імператор Максиміан видав указ, який наказував всім підданим приносити жертви язичницьким богам. Васа, яка походила з сенаторського стану, разом зі своїми синами відмовилася виконати цей наказ. Її чоловік Валеріан, який став язичницьким жерцем, доніс на свою родину правителю. На очах у матері жорстоко катували її синів, але вони залишилися вірними Христу. Після цього Васу ув'язнили і піддали численним тортурам, але вона залишилася неушкодженою завдяки Божій благодаті. Зрештою, її стратили, відрубавши голову. Пам'ять святої мучениці Васи та її синів відзначається сьогодні. Її вважають покровителькою моряків, а молитви до неї допомагають у важких життєвих обставинах. В українському народі ім'я Васа трансформувалося в більш таке сприйнятне для нашого вуха ім'я Василина, і тому і свято народне сьогодні називали святом Василини. Ім'я Василина має грецьке походження, означає царственна або дружина правителя. Це ім'я наділяє своїх власниць такими рисами характеру, як активність, добродушність та сприйнятливість. З дитинства Василини часто бувають чутливими, добрими та довірливими. Вони можуть бути нерішучими та боязкими, тому потребують підтримки з боку дорослих. В юності вони стають більш самокритичними та турбуються про думку оточуючих.
Дорослішаючи, Василини набувають самовпевненості, наполегливості та амбіційності, що допомагає їм досягати своїх цілей. Вони часто мають творчі нахили та можуть знайти себе в професіях, пов'язаних з мистецтвом, медициною або освітою. Цього дня було прийнято збирати льон, але дітей на поле не можна було пускати. В народі існувала віра, що двадцять першого серпня над льоном літають добрі духи, яких діти можуть злякати своїми витівками та криками. До льону в цей день ставилися з великою повагою. Наші предки говорили: баба Василина про льон дбає. Якщо на Василину планувалася поїздка, то в дорогу обов'язково брали льняне стебло в кишені, вірячи, що воно принесе удачу і захистить від лиха. Льон має глибоке символічне значення в українській культурі. Він символізує чистоту, здоров'я, добробут і зв'язок з природою. Льон часто використовували в обрядах та ритуалах, пов'язаних з життєвими циклами, такими як народження, весілля та похорони. Льон асоціювався з чистотою через його природні властивості. Льняні тканини використовували для виготовлення одягу, який вважався здоровим для тіла завдяки своїм гіпоалергенним властивостям. Льон був важливим економічним ресурсом, тому його наявність в домі символізувала добробут і достаток. Льняні рушники та скатертини часто дарували на весілля як символ побажання щасливого та заможного життя. Льон використовували в оберегах. Наприклад, ляльки-мотанки, зроблені з льону, вважалися потужними оберегами, які захищали родину від злих сил. А ще льон символізував гармонію з природою. Льон також мав місце в народних піснях, казках та легендах, де він часто виступав як символ чистоти та невинності. Одним з найвідоміших обрядів, пов'язаних з льоном, є обряд завивання льону. Цей обряд проводився під час весілля і мав на меті забезпечити молодій парі щасливе та заможне життя. Перед початком обряду наречена та її подруга збиралися разом, щоб підготувати льон. Вони очищали його від насіння та готували до прядіння. Наречена брала пучок льону і завивала його в спеціальний вузол, який символізував єдність та міцність сімейних уз. Цей вузол називали вінком. Під час завивання льону подруги нареченої співали обрядові пісні та виголошували побажання щасливого життя, здоров'я та добробуту для молодої пари. Після завершення обряду вінок з льону зберігали в домі молодої пари як оберіг, який мав захищати їх від злих сил та приносити вдачу. Що не можна робити двадцять першого серпня згідно з народним календарем? Православні віряни двадцять першого серпня вшановують пам'ять святого Тадея, апостола від сімдесяти, а також мучениці Васи. В народній традиції цей день відомий як День Василини. У цей день забороняється слухати чужі поради, навіть якщо є велика спокуса перекласти відповідальність на когось іншого. Це час, коли потрібно покладатися лише на власну думку і довіряти тільки своїй власній інтуїції.
Також існує цікава традиція, пов'язана на сьогодні з молодими дівчатами. На Василину їм не можна готувати страви з яблук. Наші предки вірили, що якщо дівчина в цей день знехтує цим правилом, то її майбутній чоловік може виявитися невірним і часто заглядати в чужий сад. Ці прикмети та заборони відображають глибоку мудрість минулих поколінь, які прагнули застерегти від можливих небезпек і навчити покладатися на власні сили та розум. двадцять перше серпня за народними прикметами потрібно уникати розмов із чорноокими людьми. Наші прапрапрабабусі сильно вірили, що такі люди мають магічні сили і вважали, що саме в цей день чорноокий погляд може наврочити, навіть якщо у вас дуже така сильна власна світла аура. І навіть якщо власник темних очей сам цього не бажає, не бажає когось там зглазити, він все одно може це зробити саме в цей день. Ось такий день цікавий, я вважаю, шановні глядачі. І обов'язково давайте дотримуватися тих пересторог, які нам з вами залишили наші предки, бо ці знання, вони ж передавалися дуже довго, століттями передавалися, і зрештою вони дійшли до наших днів, і наш з вами обов'язок сьогодні зберегти їх і передати вже прийдешнім поколінням, що ми з вами тут і робимо на цьому каналі щодня. Я розповідаю про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. І ви приходьте завтра, завтра буде новий день, я розкажу про те саме, про те, який буде день, яке буде свято, подивимось в церковному, в народному календарі, все це співставимо, зробимо висновки і дізнаємося про справжні українські стародавні традиції. Дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра!